Всім привіт! Сьогодні на обзорі мінітрактор ката 504. На бюджетній базі є ще теж ката 504, тільки більш дорожча, там уже йде трішечки інша комплектація. Конкретно цю модель, що ви зараз бачите на екрані, я порівнював зі Скаутом 504 або з ДВшкою 504 SDXC. Теж, до речі, нова модель, яка приїхала в цьому році, і скоро на неї буде огляд на каналі. Що ж стосується ціни на цей трактор, на сьогоднішній день він коштує 520 тисяч гривень, але рекомендую уточнювати ціни, бо з нещодавньої практики можу сказати, що ціни дещо змінюються. Причому вгору навряд чи, скоріш за все, це буде зменшення ціни. І якщо ціна все ж таки змінюється, я обов'язково це пишу в закріплений коментар під відео. Що ж, з ціною розібрались, тепер давайте покажу вам трактор, щоб ви розуміли, що ви матимете за ці гроші, чи є взагалі сенс розглядати цю модель до покупки. І розпочнемо ми традиційно з розмірів коліс. Задні, як ви бачите, мають розборний диск, резина тут встановлена розміром 11,2 на 28. Грузи задні традиційно входять в комплект. Колія ж тут регулюється, якщо брати попереднім, це або 1,20 м, або 1,40 м. Розмір передньої резини 7,5 на 16. І зараз встановлена стандартна колія по центрам в 1,20 м. Передній же ж мост тут встановлений стандартний редукторного типу зі стандартними бортовими редукторами, але трішки збільшеними чулками на полуосях. Ну а так як колеса тут встановлені невеликі, то агротехнічний просвіт стандартний 30,5 см. Особисто я вважаю, що це маловато для 50-ки. Але китайці ж, звичайно, думають по-своєму. Грузи передні в комплекті є, це 8 штук по 8 кг. Заявлена вага трактора без спорядження 2 тонни 60 кг. Також на кабіні є підніжка і з правої сторони, і під кабіною знаходиться ресівер компресора. Також бачимо одну пару гідровиходів наперед, і сама кабіна встановлена на подушках як спереду, так і ззаду. Що ж, ну як завжди, саме цікаве на тракторі у нас знаходиться ззаду та під капотом. Тут же ми бачимо одразу два причіпних вузла, причому один з них дозволяє одразу працювати і з валом відбору потужності. Також ззаду ми маємо дві пари гідравлічних виходів, одна з яких підключена наперед. Тобто, якщо вам вона не потрібна, завжди можна її відключити. Також, що важливо, є додатковий бачок для гідравлічного мастила. Що ж до валу відбору потужності, він має дві швидкості, це 540 та 1000 обертів за хвилину. Що ж до самої трьохточки, вона тут досить потужна, все виконано з товстого металу. Заявлена ж вантажопідйомність тут 900 кг.
Ось так виглядають задні чулки на полуосях. Ну, тут, в принципі, питань немає ніяких, вони великі та потужні. На підйом та опускання навіски тут використовуються два виносних гідравлічних циліндри. Також є як електронна розетка для причепа, так і пневмовиход для тормозів. Паливний бак тут знаходиться з лівої сторони під кабіною, він пластиковий, має об'єм в 60 літрів. Знизу, як ви бачите, він має металевий захист, але, на мою думку, його недостатньо, ще б я збоку і спереду добавив би металу. Хоча сама горловина знаходиться зручно. Що ж, давайте глянемо кабіну, бо комфорт і герметичність – це самі пріоритетні показчики, на мій погляд. Тут одразу можу сказати, що кабіна не максимально герметична, тобто є ось такі щелі на рычагах, які трішки прикриті резинками. І, в принципі, це не саме погане, що я бачив. Загалом же, як ви бачите, низ і крила нічим не обшиті. Рычаги ж знаходяться всі під руками, тут, в принципі, питань нема ніяких. По передачам. Тут у нас 4 передачі, 2 діапазона і реверс. Приборна ж панель тут автомобільного типу, в принципі, є все, що потрібно для контролю за нормальною роботою трактором. Педальний вузол тут зроблений нормально, педалі підвісні, це ще один плюс до герметичності кабіни. Так, і в кінці відео заведу трактор і подивитись, що відображається на приборній панелі. Кондиціонером же цей трактор не обладнаний, є ось такий вентилятор. Маємо по два дефлектори з лівої і з правої сторони, світильничок посередині і більш, в принципі, немає нічого. Це, мабуть, самий мінімум, що я бачив взагалі на тракторах з кабіною. Якась комплектація жлоб. Не думаю, що в Китаї поставить той же магнітофон і колонки дорого. Ну, як то кажуть, маємо, що маємо. Що ж до повітряного фільтра, тут встановлений самий звичайний контактно-масляний з циклоном. І однією з особливостей тут є те, що свічки накалу тут йдуть на кожен циліндр окремо, не так як завжди на впускному колекторі встановлений якийсь підігрів повітря. На радіаторі ж традиційно присутній бачок для гідравлічної рідини гідропідсилювача руля. Двигун же ж, як ви зрозуміли, тут встановлений чотирьохциліндровий, звичайний атмосферний, з маркуванням А498VT-6А. Об'єм тут 3,17 літра, потужність 50 кінських сил. Генератор тут має потужність 750 Вт, стандартні 2 НШ насоси. Що ж стосується самого двигуна, ну, щоб ви розуміли, такий же самий встановлений на Ловолі 504. Тож і надійність, і запчастини, проблем з цим у вас не буде. Акумулятор має потужність 120 Ах.
Маса встановлена з лівої сторони по ходу трактора біля колеса. Компресор, як завжди, за необхідністю можна вимкнути. І, звичайно ж, не забувайте, що на ньому встановлений окремий повітряний фільтр, за яким потрібно слідкувати. Що ж до паливних фільтрів, тут їх встановлено два штуки, один грубий, другий тонкої очистки палива. На одному з них є можливість злиття конденсату. Що ж, в принципі, основну інформацію по цьому трактору я вам надав. Є як свої плюси, так і мінуси. Я думаю, сюди б можна було встановити потужніший передній міст, і вже такий би трактор міг би спробувати конкурувати з ДТЗ 5504К. Ну а так, як я вже і казав, це все ж таки рівень ДВшки та скаута. І не дивлячись навіть на те, що скаут має потужність 45 кінських сил, особисто для мене він виглядає цікавіше, ніж Ката. Скоро має приїхати модель Ката КБ504, там уже буде все набагато краще, і я думаю, ми його зможемо порівнювати з Ловолом 504. Ну, а саме ця комплектація, як я вже казав, все ж таки бюджетна, тож дивіться, порівнюйте та вирішуйте, що вам краще. Не забувайте в підтримку канала поставити лайк та написати будь-який коментар. Для вас це не важко, а мені це необхідно для розвитку канала. Зараз, як і обіцяв, я покажу вам, як заводиться трактор та які показники показує приборна панель. Запуск трактора буде, до речі, в мінусову температуру на холодну. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.